Доброго дня, шановні друзі, вас інформує Гепард. І сьогодні, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, визначний день не тільки тим, що українські Збройні сили знищили великий десантний корабель ворога в Чорному морі. Це було дійсно епічно і добре. Це ще одна перемога українських Збройних сил, і ми рухаємося далі до перемоги. Але сьогодні день визначний тим, що все-таки сьогодні чотирнадцяте лютого День закоханих. І постає питання, чи треба його святкувати в такі темні часи війни, чи не треба святкувати. І моя особиста думка, що це треба святкувати, і це необхідно святкувати. Чому? Пояснюю. Українці – це завжди були нація м, чуйна, нація е- така, знаєте, закоханих, нація дуже людей, які дуже гарно ставляться один до одного, які щиро ставляться один до одного. Українські традиції відходять в корені Київської Русі, України, де саме відносини між хлопцем та дівчиною, між чоловіком та жінкою, це були, це були дуже високі відносини і дуже гарне таке ставлення один до одного. А День закоханих то, ну, таке собі, чесно скажу, свято взагалі день. Я б, я б відзначав взагалі день, вважаю, що День закоханих треба, треба відзначати кожного дня. Тобто своїй коханій людині треба казати і доводити справами те, що ти її кохаєш, і для те, що вона тобі дуже потрібна і важлива кожного дня. Але якщо вже чотирнадцятого лютого відзначаю, то давайте дуже коротко я вам розповім, хто такий святий Валентин і чому саме відзначають День Святого Валентина. Був такий собі християнський священик в третьому віці до нашої вже ери, і коли римський імператор заборонив легіонерам одружуватися, тому що вважав, що це буде забирати їх сили, відволікати їх, і треба, нема чого займатися там коханням, а треба займатися війною. І була заборона імператора на одруження. Так оце чи не єдиний такий християнин, він був звичайним священником, як кажуть, як каже історія, як сповідає історія, як до нас ідуть ці перекази. І він таємно одружував легіонерів зі своїми коханими дівчатами, жінками. І потім він ще недолугих легіонерів навчав, як треба писати правильно листи, писав за них листи, за деяких, дарував, дарував квіти. І пішли звідти такі валентинки. Тобто він був Валентином, христи, цей християнський священик, він дарував такі квіточки від імені цих легіонерів, писав, писав листи, писав вірші, посвідчувався від імені цих недолугих деяких легіонерів в коханні. І тому от, саме з ним пов'язується це свято як День Святого Валентина, як День освічення в коханні. І тому Найголовні, одним із, із, одним із таких ознак цього дня це є те, що чоловіки або навіть і жінки своїм чоловікам, а чоловіки своїм жінкам, вони дарують такі валентинки. І валентинки це є символом освідчення в коханні, символом любові, символом ніжності, символом радості, символом щастя. І звідти воно так і повелося. То я вважаю, чому я особисто вважаю, що треба святкувати це свято. Чому? Тому що часи нині темні, часи дуже складні для України, для усіх українців, тому що на нас напав лютий ворог і йде війна на знищення, фактично, як я вже казав в своїх попередніх відео, але е, життя продовжується, і коли зараз навіть граються весілля, ну вони не святкуються так гучно, а одружуються люди. Коли у наших українських сімей народжуються діти, то під час війни, то це, я вважаю, це просто класно. Я розумію, що така ситуація, але наш український народ тим і непоборний, тому що у нас, окрім нашої мужності, сили, віри, волі, є таке поняття, як кохання, як любов, як щирі відчуття один до одного. І це дуже добре. Це я просто вітаю. Тому я бажаю усім українцям, усім, усім українцям, чоловікам, усім українцям, дівчатам, жінкам. Я бажаю вам щастя, кохання, дочекатися своїх хлопців, переважно дочекатися. Розумію, що є втрати, і вони будуть, на жаль, в війні. Але дочекатися, знайти своє кохання, створити сім'ю е- і народити, бути, жити в любові, жити в мирі, потім в мирній Україні, в достатку, в коханні, в любові. І я бажаю всім самого найкращого, самого світлого. Дякую, з вами був Гепард. І якщо вам сподобалось це відео, то напишіть або поставте лайк. Дякую вам. Слава Україні! Рухаємося далі до перемоги.